Спочатку м, була ампутація, так? Е, намагалися врятувати, е, почали відмовляти нирки, але не зрозуміло, почали відмовляти нирки і через то прийшлося ампутувати, чи прийшлося ампутувати, бо почали відмовляти нирки. Це досить стандартна штука і багато в кого з ампутантів. Е, ну, після ампутації спочатку все було добре, все начебто мені здавалося, що я навіть іду на поправочку. Е, Потім бах, операції е, на, е, в мене з- виявили м, е, абсцеси внутрі черевної порожнині. Е, Почалися численні операції, через це мене возять в кому. Е, В комі я навіть не можу сказати, скільки я був там, здається, днів вісімнадцять, можливо, більше. Е, І після коми, коли я вже прокинувся, там вже почалась жесть, бо я прокинувся е, з виведеною стомою, е, тобі ж в мене була відключена товста кишка і виведена кишка була назовню. Е, Я прокинувся в- з сімдесяти восьми, я став сорок дев'ять кілограм. А, ну, я був абсолютно обезсилений і, ну, це було м, супер важко.